Зеленський спростував заяви росіян про знищення систем «Петріот» під час атаки на Київ, зазначивши, що жодна система не була пошкоджена. Після нічного масованого удару по Києву, який ворог вчинив сімнадцятого червня, противник заявив, що йому вдалося знищити системи «Петріот» на позиціях в аеропорту Жуляни та Бориспіль. Володимир Зеленський наголосив, що внаслідок останніх масованих ударів жодна із систем «Петріот» не була ані знищена, ані пошкоджена. Також президент розповів, що приблизно третину шахедів збивають мобільні вогневі групи і велику частину дронів збивають дрони-перехоплювачі. Цитую, ми почали використовувати перехоплювачі. Чотири компанії в Україні виробляють ці перехоплювачі. Із чотирьох компаній дві дуже успішно, додав він. За словами Зеленського, Україна вже законтрактувала на цей рік, незважаючи ні на що, на артилерії, дронів далекобійних і недалекобійних більше, ніж у будь-який рік цієї війни. Але якщо Штати припинять поставки ракет для систем «Петріот», то якийсь час Україна не зможе збивати балістичні ракети, які запускають російські військові злочинці. Президент Зеленський відреагував на вчорашні божевільні фантазії російського диктатора. Звісно, можна було би на ту ахінею і не реагувати, проте у Путіна є велика група таких же хворих прибічників і можливості чинити криваві злочини на території України та Європи. Відтак реагувати потрібно і не лише словами.
Коли вбивця каже, що хоче вбити, ми сприймаємо це відповідно і будемо реагувати разом з партнерами. Сподіваюсь, з усіма партнерами. Путін вчора влаштував бенефіс, зокрема і для Сполучених Штатів Америки. І говорив він абсолютно відверто. Так, він хоче всю Україну. І хоче не чотири роки, не з чотирнадцятого року, а давно. Він так сам сформований російським імперіалізмом. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ноги російських солдатів, він говорить також про Білорусь, про країни Балтії, про Молдову, про Кавказ, про такі країни, як Казахстан, і про всі місця на землі, куди можуть дістатись російські вбивці. Влада Путіна закінчується там, де закінчуються можливості російських вбивць. Звісно, ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта.
Отже, президент Зеленський анонсував низку заходів, які, заходів, які покликані протистояти загрозам, е, тим загрозам, які оприлюднив російський диктатор. Це будуть як міжнародні заходи, так і посилення збройного сектору, а також кадрові перестановки, зокрема у дипломатичному корпусі.
Перше. Будуть нові наші міжнародні заходи заради дійсно відчутних міжнародних санкцій проти Росії. Знаємо кожну мішень для міжнародних санкцій. Я доручив окремо працювати з глобальним корпоративним сектором і особливо по тому, що зберігає зв'язки російської енергетики та О П К зі світом. Ми також активізуємо всю санкційну роботу в Україні, внутрішню роботу, щоб кожен, хто досі допомагає Росії або будь-яким чином з нею співпрацює, або зберігає бізнеси на окупованій території, щоб кожна особа відчула, що це абсолютно злочинна діяльність. Має бути забезпечена справедливість, в тому числі за рахунок внутрішніх рішень. Друге. Направимо більше ресурсів в наші дрони всіх типів, від діпстрайків до конкретного захисту від російських ніг на фронті. Третє. Ми змінимо деякі кадрові позиції, зокрема в українському дипломатичному корпусі, також в управлінні інституціями, щоб збільшити український потенціал як у відносинах з партнерами, так і потенціал внутрішньої української стійкості. Що стосується дипломатичного корпусу, то за місяць, в тому числі у форматі наради з усіма українськими послами, ми зробимо висновки щодо цієї трансформації. Зараз місяць особливих заходів заради нового тиску на Росію, на окупанта, щоб ускладнити їм ситуацію, а отже, щоб спростити нам шлях до миру.